Друзі, всім привіт! Досить серйозне відео. Перед тим, як записувати дане відео, я виклав себе в Тіктоці опитування із питанням, яке би питання ви би задали Зеленському, якби його зустріли вживу. Я був здивований, я був вражений ставленням більшості українців до Зеленського. Вони його ненавидять, вони його звинувачують в цьому всему, що зараз відбувається в Україні. І вони вважають його за зрадника. І тому далі мова піде про одного активіста, який вже 13 місяців сидить в Одеському СІЗО. Сидить за те, що він написав лист СБУ із звинуваченням, верніше, навіть не звинувачення, а просто виклав факти в СБУ в зраді Зеленського. І от ось уже 13 місяців людина сидить в Одеському СІЗО.
За счет чего вас задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому 42 роки. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною 12 лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарте шашлики, війни не буде, все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України, готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули по, як, знаєте, політв'язня, і на мене сфабрикували справу.
Йому нічого конкретного не пред'являють, ніяких доказів, і його тупо тримають в СІЗО. І що я хочу сказати, що такої думки, як ця людина, таку думку мають більшість українців в Україні. Тому, за логікою речей, переважну більшість українців слід закрити в СІЗО. І тому я впевнений, влада Зеленського робить все для того, щоб знищити українців на цій війні. Дивимося відео до кінця, коментуємо і ділимося з друзями.
Збройні сили роззброював перед війною. Навіть уже знаючи, що буде війна, широкомасштабний напад, коли Буданов на Раді національної безпеки України заявив, що буде широкомасштабний напад за півроку. Зеленський це все знав. Це дії проросійського зрадника. І я заявляю, що Зеленський проросійський зрадник України і українського народу. А ті заяви, що заявляється, що будуть воювати до останнього українця. На сьогоднішній день що зробили? Гетто з України. Границі перекрили, тепер по Україні їздити не можна. Це гетто. В свою чергу, колись Гітлер зробив гетто, а тепер Зеленський зробив гетто з України і знищує український народ. Бо сьогодні ми бачимо Маріуполь, Херсон, Харків, а завтра що, Одеса буде, і що, до чого ми дійдемо? Вплоть до Львова, коли знищать повністю весь український народ. А завтра погонять і жінок на фронт, уже заяви по радіо йдуть, що жінки ж вони теж громадяни України. А відповідно статті 65 і 17, що громадяни України зобов'язані захищати Україну. Так що завтра жінок погонять на фронт? Така, яка ціль, ну, даної задачі? Знищити український народ, захопити наші території, нашу славну землю. Ну не вийде.
Знаєш, що він недавно сказав? Що він не знав про напад, ніхто не знав.
Так він по Вашингтон Пост дав інтерв'ю, що він дійсно знав, що буде широкомасштабний напад, а йому задають питання, а чого ви не попередили український народ? Тому що він переживав за економічну составляючу, була його відповідь, і це все є. Ну, ці всі документи, а навіть, що у нас буде міжнаціональні навчання, які він підписав 14 грудня 2021 року, в 2021 будуть проходити міжнаціональні навчання. От чому не вводять стан війни? Бо у нас навчання проходять. У нас що всі? По контракту? По своєму желанню воюють. Це контракт, це що? Люди пішли на роботу, заробляють гроші. Ну, виникає питання, що захисту своєї держави. А як захищають, якщо нашу землю вже продали? Продали нашу землю. Що наш український народ захищає? То і знищують наш український народ, тому що щоб не було спротиву. Бо завтра приїдуть американці, китайці та навіть русські. Ну, русські візьмуть, куплять землю нашу і що, от кого воюють? Це просто утилізація йде населення. Все. А Зеленський, він, зачем, ну дивіться, якщо там Путін бореться з хунтою чи чим, ну це точечно роблять, вбили Зеленського, допустим, вбили там Верховну Раду, прилетів Іскандер, і все. І борьба з хунтою закончилася. Или в хату Порошенка прилетіла ракета, і все, закончилась борьба з хунтою. А що ми бачимо у нас? Город за городом просто ложать, знищують. Я бачу, В детский садик прилетіла ракета, в школу прилетіла, в обичну хату, яку люди 50 років строїли, щоб думають, о, хоч на старості років вони поживуть нормально. А тут ракета прилетіла, все, всіх то по Україні шатається, то по Європам всі, як біженці. Ну до чого дійде? А Зеленський це все зробив, що, пожалуйста, відкрив ворота. Хто ж, знаючи, для чого вибирають президента України або взагалі лідера, для того він має там советників, які кажуть, так, завтра до нас ворог прийде, готуватися до війни. Задають питання, а чого ви не підготували, що ви не вводили військовий стан до початку широкомасштабного нападу, щоб рити окопи, щоб готуватися до війни. Все, кажуть, та так вийшло. А ви для чого? Ви посадова особа. Президент України – це посадова особа. Він зобов'язаний виконувати функції, які регламентовані в Конституції України. Стаття 6, частина 19 чітко каже, що у разі збройного нападу на територію України президент України подає подання до Верховної Ради про введення стану війни. Цього не відбулося. От і зрада, за що мене посадили. Бо я прийшов до СБУ і кажу, от зрада в чому? З відповіддю Верховної Ради України, що президент України не подавав подання про введення стану війни. А ці заяви це взагалі, що Конституцію України поставимо на паузу. Так що ми взагалі тоді о чому думаємо? Президент у нас просрочений. У нас тоталітарна держава вже, виборів не проводимо. До чого ми йдемо? Так давайте, якщо у нас Конституція на паузу, давайте бандитів випустимо. Ну, Конституція ж на паузі. Давайте не будемо. Ну ми то і бачимо, що посадили міністра, якби украв пів України, там землі ограбив, що 75 мільйонів міністра і вийшов, нормально. Це в тот же день, його навіть в тюрму не посадили. Все нормально. Резніков зараз не до счет. В міністра оборони не до счет, аудиторська компанія провела. 10 мільярдів убитка принесли під час війни. Та при Сталіні простріляли цього міністра. Просто розстріляли. А у нас що? Нормально, він в Раді національної безпеки сидить. Ну, зараз уже за границю чухнув, тому що сказали всім жареним пахне, треба тікати. Так до чого? Що це тоді таке? Як не утилізація? Я заявляю, це утилізація українського народу. Руками Путіна. І з Путіним договорились, давай українців знищимо, ми там поділимося потім чим-то. Що там? І до чого? До чого йде? То правильно, що зараз жінки беруть там палки і йдуть на ТЦК? Правильно. Бо тому що в таке тяжеле положення в нашій Україні за 30 років, яке було, викормити дитину, чоловіка, это, а зараз, щоб вбили просто так, то це тільки безумна людина, зрадник може зробити, як це робить зараз Зеленський. І я заявляю, що Зеленський проросійський зрадник.
На самій верховній, ну, посадовій особи. Президент — це посадова особа. Він зобов'язаний відповідно статті 19 Конституції України виконувати дії відповідно Конституції України як основний закон України і законів України. Навіть так, війна, важко. Хто хоче воювати, хто не хоче воювати, хто бажає таке захистити батьківщину, той піде сам. Ну насильно оце як відбувається, що упаковують в машини, як якісь м'ясо закидують, чи закривати границі указом президента. Указ президента — це незаконний. Він не має права такі дії відбувати, навіть якщо і війна, навіть якщо якась чрезвичайна ситуація. У нас закон України є про перетин державного кордону, в якому зазначено і в Конституції України, вільно можна пересуватися територією і через границі території. А це, дивіться, президент України іздав незаконний закон і должні всі повинуватися. То що це? Я вам більше скажу, коли я судився проти Кабінету міністра щодо незаконного введення карантину, прийняти незаконною постановою. Навіть документ, постанова Кабінету міністра не підписана Денисом Шмигальом. То я сумніваюся, що Зеленський підписав цей указ президента, що там є його підпис, за що потім їх притягують до відповідальності. Навіть на сьогоднішній день, якщо притягнути до відповідальності Зеленського, навіть саму найвищу зробити там кару, розстріл за його дії, воно і каплі не стоїть того, що скільки горя причинили, скільки людей вбили, скільки калік зробили, скільки знищили України, каплі його навіть кара не буде стоїть. То це тільки українському народу треба приймати рішення, як притягнути до відповідальності за проросійську зраду Зеленського Володимира Олександровича, президента України. Це тільки український народ повинен, ну, свою мудру, мудру, справедливу рішення прийняти щодо цього питання. А у нас так, суди нелегітимні, які ліквідували у 2017 році по указу президента. Судять, ОПГ зробили, ОПГ. Надо віджати бізнес. Нема питань, 111 поїхав, і все, і СБУ там положила собі в карман гроші, бізнес. Надо закрити якогось політично неугодну людину, який є патріотом України. Щас найдемо георгіївську ленточку. А ще, щоб для повної картини, давай гранату йому ще підкинемо. І все, і пішла людина там по 101, зрадника зробимо. Вот така у нас зараз тоталітарна держава. У нас Сомалі вже. У нас не Україна демократична держава, а можна вже сказати, що Сомалі тоталітарна держава у нас замість України, яка цвіла, пахла, текла молоком і медом, і хлібом закусити можна було. А зараз що у нас зробили? Тому що одну людину з 95-го квартала хі-хі, ха-ха вибрали. Ну так є, хорошо, зрадник. Ну у нас є для цього Служба безпеки України. Для чого вона називається Служба безпеки України? Просто так охранять президента, зрадницькі дії, виконувати це все.